Добрий день, наші любі підписники. Ми сьогодні зібралися для того, щоб зняти відео, як ми боремося на руки. От я зі своїм другом Іваном Денисюком зібрався для, для, для того, щоб показати одній людині. Ту людину звуть Марк'ян Гумонко. Він е, в армії <laughs> служить, служить за нас е, проти російського агресора. Ми зібралися сьогодні, тому що сьогодні тепло, сьогодні сонячний день, сьогодні гарна погода, дощу немає, тепло, не жарко. Ми сьогодні знімемо, попробуємо, як нам, як нас вийде. Ну, ми мали, ми хотіли раніше зняти, але ми не могли, бо то були повітряні тривоги, то бо була, не могли ми. Ну і сьогодні ми зібралися і надіємося, що у нас сьогодні вийде. Ви, ви обов'язково підписуйтесь на канал Івана Денисюка, який сидить поруч зі мною. В нього є свій канал на Ютубі. Щоб не прогавити відео, підписуйтесь, обов'язково лайкайте і надіємося, вам сподобається наше відео сьогоднішнє. Коментуйте і обов'язково дивіться наші нові відео. Ми будемо ще випускати, бо сьогодні тільки наш початок, але літо не закінчується, ми ще будемо далі показувати щось. Ну, одним словом, дивіться. А тепер ми поборемося на руки, правда?
Так.
Все. У нас три раунди. Один, два, три. Один ноль, він виграв.
<laughs> Ну а ти?
Другий раунд. Один один.
Ну, ти я.
Отак вийшло. два один, він виграв. Я, він виграв два рази, я виграв один раз. Але нам здається, що відео вийшло люкс. Коментуйте, підписуйтесь, лайкайте. Мені здається, вийшло, вийшло відео зі ста відсотків на вісімдесят п'ять як мінімум. Все, вам оцінювати, вам переглядати і вам е, його судити. Якщо щось не подобається, обов'язково пишіть, і ми, якщо треба, виправимо. Все. До побачення, гарного дня і до нових зустрічей. Все. І ще одне, можу сказати, дякуючи Марк'яну Гумонку, ми йому це відео обов'язково скинемо, перекинемо. І ми молимося за нього, правильно? Так як він в армії за нас.
Да. Кожен день.
За нас.
І людей теж, і дітей.
<laughs> Він спасає людей, дітей і в нього непроста робота, він же дорослий. Ну, ну і таке. Ну все, до побачення, до нових зустрічей.